Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу. В суботу, двадцять сьомого липня, в Україні відзначають День медичного працівника. І, власне, як би ви оцінили сферу охорони здоров'я в нас в області і що потрібно зробити для того, щоб мати сучасну, якісну медицину на Полтавщині?
Ну, перш за все, я думаю, що ми, користуючись нагодою, маємо привітати всіх медиків нашої області, та й не тільки області, а й держави, з наступаючим їх професійним святом, побажати їм, їхнім, їхнім родинам міцного здоров'я. Це перш за все, хоча вони в нас відповідають якраз за здоров'я. Побажати їм, безумовно, повернення мирного неба, безумовно, нашої перемоги. І я знаю, що і депутатський корпус обласної ради, і всі громади активно долучаються до фінансування галузі охорони здоров'я. І тут якраз нашому корпусу є про що розказати, бо це і ремонти відділень, і закупівля сучасного обладнання. Тим більше, що зараз Полтавська область стала певним таким хабом для відновлення, реабілітації і всіх, вирішення всіх сьогоднішніх проблем наших військових, наших представників сил оборони. І наші обласні заклади якраз включені в цю загальнодержавну програму. Тому депутати завжди підтримували і підтримують виділення коштів і як на лікування, і на е, техніку, на обладнання, так і на різного роду програми, які допомагають відновлюватись і реабілітовувати наших захисників. Що стосується самої області, то тут якраз ну, локомотивом зрозуміло, що є наша обласна лікарня. Ми зараз е, дотримуємося тої державної політики стосовно реформи медичних наших закладів. Ми постійно об'єднуємо е, в спроможну мережу, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. Тобто цей процес на Полтавщині триває. Зрозуміло, що іноді виникають десь якісь проблемні питання там в колективах, коли об'єднуються два заклади охорони здоров'я. Але, в принципі, цей процес на Полтавщині триває спокійно, стабільно, і фінансування медичної галузі завжди було і є першочерговим.
На рівні держави почали діяти фінансові програми для підвищення енергонезалежності споживачів і мешканців, і приватного сектору, скажімо. І, власне, про що ці програми і наскільки активно долучаються до них е, області?
Ну, та критична ситуація з генерацією електричної енергії і постійними відключеннями, вона, в принципі, ж спонукає уряд приймати ті чи інші програми, які дозволяють кредитувати і відшкодовувати витрати не тільки е, приватного сектору, а й, і бізнесу.
Угу.
На сьогоднішній день є програми, які дають можливість е, людям брати е, кредити е, під нуль відсотків. Є програми, які дають можливість навіть відшкодування там до сімдесяти відсотків за рахунок держави тіла кредита мається на увазі. Якщо говорити про приватні садиби, то це там, здається, сума чотириста вісімдесят тисяч гривень обмежена. На ці гроші можна говорити про встановлення сонячних панелей, акумуляторів, навіть там вітрова генерація. Якщо говорити про самі банки, то я не буду зараз тут рекламувати там приватні, хоча і велика кількість приватних банків приймає участь в цій програмі, але є основні державні банки, це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк.
Угу.
Там якраз можна е, говорити про ці кредитні програми, отримати там інформацію. І якщо говорити про е, бізнес, то так само держава окремо говорить там про ту саму кредитну програму по п'ять сім дев'ять. Е, окрема програма є для О С Б Б і Ж Б К. Я навіть знаю, що зараз в Полтаві одне із О С Б Б вже почало процес оформлення такого кредиту, якраз на встановлення сонячних панелей для того, щоб в періоди блекауту і в періоди відключень мати автономне живлення і якраз не просто, скажімо так, е, убезпечити себе від відключення електричної енергії, але ми ж розуміємо, що сонячна, сонячна енергія – це дешевше, це вигідніше, і там термін окупності буквально два-три роки.
Угу.
І, а якщо зараз держава допомагає, від, відшкодовує відсоткову ставку, а є такі програми, які взагалі компенсують частину самого кредиту, то зрозуміло, що і для О С Б Б, і для Ж Б К це абсолютно вигідно. Тому державні банки, я їх перерахував, це, це там ті програми, які можуть використати наші мешканці.
А як щодо джерел безперебійного живлення для світлофорів? Про це говорили, говорили щось. Я так розумію, що не запрацювало.
Дивіться, це стара проблема. Ми ще з минулого року звертали увагу міської влади на те, що треба з цим щось робити, бо коли відмикається місто, вимикається по квадратах, по чергах, то зрозуміло, що є такі перехрестя, де ну, фактично неможливо е, проїхати, а і в нас багато трапляється аварій, і зрозуміло, що патрульна поліція не справляється, щоб на кожне перехрестя поставити регулювальника. Ну, це, в принципі, неправильно. Минулому році ми дотиснули е, через виконавчий комітет, все-таки е, можу сказати, що було встановлено близько двадцяти безперебійних систем на світофори, але чомусь е, цей процес, процес був зупинений.
Була ось буквально нещодавно сесія Полтавської міської ради, і на наші звернення, знову ж таки, влада, дякуючи їм, звернула увагу і виділили кошти на продовження цієї програми. Там близько ще двадцяти об'єктів світлофорних, я маю на увазі, будуть встановлені такі безперебійні системи, які будуть дозволяти працювати світлофорам під час відключення електричної енергії.
А як щодо системи відеоспостереження? Ми знаємо цей е, трагічний випадок у Львові е, з Фаріон, і, власне, там мова йшла про те, що відключили світло, немає відеоспостереження, не можна провести е, якісну цю всю якби, роботу. В, на Полтавщині яка ситуація з відеоспостереженням і чи, власне, відключаються, вони відключаються під час е, оцих відключень?
Дивіться, це так само е, така проблема з бородою, якщо говорити про е, міську програму «Безпечне місто». Е, така е, система діє на сьогоднішній день е, в області. Коли почалося повномасштабне вторгнення, було звернення від правоохоронців до нас з пропозицією все-таки розглянути можливість і віддати цю систему з обласного бюджету на поліцію, на національну поліцію.
Угу.
Бо, ну, в принципі, ми ж розуміємо, що в першу чергу це національна безпека, це охорона громадського порядку, і якраз е, органи правопорядку, в тому числі Національна поліція, це основний, е, скажімо так, споживач тої інформації, яка є е, і яка поступає від цих відеокамер. Е, ми тоді на сесії обласної ради розглянули цю пропозицію і е, нашу систему обласну ми її передали повністю е, Національній поліції, і вона за неї відповідає, обслуговує.
Угу.
І зрозуміло, що вона вже клопоче і перед обленерго про підключення її камер на критичну інфраструктуру. Вони слідкують за тим, щоб не вимикались під час, камери не вимикались під час відключення електричної енергії.
Угу.
Там цей процес налагоджено. Були звернення неодноразові поліції до міської влади, проте так само передати систему «Безпечне місто», яка є в місті Полтава, щоб інтегрувати її в загальнонаціональну систему, і правоохоронцям тоді буде простіше навіть і, ну, відслідковувати, ну, от ми говорили про Львів, відслідковувати такі от речі, як, як були у Львові. Тягнувся довго цей процес в Полтаві. Нарешті, на останній сесії Полтавської міської ради депутати прийняли рішення про дали дозвіл на передачу. Зараз тепер черга Національної поліції. Вони мають прийняти, прийняти певні рішення, і тоді Полтавська міська рада готова передати їм свою систему на обслуговування, бо там же проблема не тільки в відключенні там, від електричної енергії. Там є проблема з інтернетом, там є проблема з обслуговуванням цих камер. Деякі камери встановлені давно, і ми розуміємо, що технічний прогрес, він не стоїть на місці, і поліція, національна поліція, регулярно, я дивлюсь, вони регулярно замінюють старі камери на нові, які вже там дозволяють, наприклад, розпізнавати обличчя, які камери з аналітичним, там, штучним інтелектом, з аналітичними е, здібностями, скажімо так, аналізувати, е, якщо в зоні роботи камери там збільшилась кількість людей, значить ця камера вже виводиться на екран і, і поліція розбирається, чому так. Ну, тобто вже такі більш, більш сучасні ці камери. Я сподіваюся, що коли вони заберуть систему «Безпечне місто» собі, то ну, вони вдихнуть в неї нове життя. А, але є домовленість з поліцією про те, що місто в особі управління житлово-комунального господарства матиме доступ до цих камер в рамках отримання інформації, наприклад, про роботу там комунальних служб, про ті чи інші там пориви, чи водогонів, чи там каналізаційних наших мереж. Ну, тобто в господарчій діяльності міста е, влада матиме можливість використовувати ці камери.
А наскільки камери взагалі відеоспостереження, оце безпечне місто, покривають вулиці Полтави?
Вони покривали е, ну, велику кількість, більше дев'яноста відсотків е, території е, самої Полтави. Після того, як стала об'єднана територіальна громада, е, депутати коштів фактично на е, збільшення кількості камер не виділяли. Тому у відсотках я зараз не скажу, але якщо говорити про всю територіальну громаду, то, звичайно, не покривалося.
Ну, старостати не покриті, скажімо так.
Ну, дивіться, там в деяких старостатах були свої системи, але знову ж таки, після об'єднання почалися проблеми з приєднанням е, цих, інтеграцією цих систем в старостатах з цією загальною е, міською, бо їм там і технологічно, і технічно було простіше, наприклад, приєднуватись до загальної обласної е, системи.
Інтеграції цих
І ми ж на, з вами пам'ятаємо про те, що були там скандали, і, і правоохоронці виясняли, наскільки е, там правдивою чи неправдивою була інформація в засобах масової інформації про те, що там програмне забезпечення, наприклад, в системі «Безпечне місто» було там десь, скажімо так, пов'язано з країною-агресором і там ненадійні якісь там китайські камери, то там довго розбиралися з цією історією. Тому передача якраз на Національну поліцію вирішить цю проблему, бо в них своє програмне забезпечення, вони самі будуть, і, і зрозуміло, що рівень захисту, я думаю, що ми ж свідомі того, що рівень захисту е, Національної поліції набагато кращий і вищий, ніж е, там міської е, програми «Безпечне місто».
від зовнішнього впливу, я, я правильно розумію?
Так, так. Ну ми зараз вже говоримо про основного нашого ворога, тому.
Оскільки ми згадали за старостати, яка в нас ситуація з ремонтом автошляхів, які виникають чи, можливо, не виникають проблеми по фінансуванню, співфінансуванню?
Ми з вами в цій студії неодноразово говорили про програму співфінансування обласного бюджету і міст і громад стосовно ремонту доріг, за які відповідає Агенція місцевих доріг.
Угу.
От якраз на останній сесії е, трішки цей процес зрушено з місця. Депутати, так, так, депутати проголосували виділення десяти мільйонів на співфінансування.
Міської ради, я правильно розумію?
Обласний бюджет свого боку виконує зобов'язання, так само буде проспівфінансовано десять мільйонів гривень, тому двадцять мільйонів буде використано на ремонт в старостатах. Перелік вулиць затвердили депутати весь, по, всі, по всіх старостатах всіх вулиць, ну, доріг мається на увазі, за які відповідає агенція, але домовились, що першочергово будуть питати у самих старост, бо це ті люди, які там на місцях, які спілкуються з мешканцями, які точно знають, які дороги першочергово потрібно ремонтувати.
Угу.
Зрозуміло, що це будуть ті дороги, по яким їздить там шкільний автобус, їздить, їздить комунальна техніка. Чи достатньо цих коштів? Однозначно недостатньо, але позитивним є вже те, що почалася все-таки співпраця міського і обласного бюджету в цьому питанні.
І на останній сесії міської ради також виділено кошти Ж О два для обслуговування ліфтів. І там були дискусії певні, що це за кошти, якщо у нас є окрема організація, яка займається ліфтами, тут на Ж О два знову будуть займатися ліфтами, що там за ситуація і наскільки ці кошти для Ж О номер два вирішать проблему з ліфтами.
Дивіться, тут треба трішки ширше розказати про цю проблему, бо всі ми з вами були свідками ліфтової кризи, коли е, стояли ліфти по півтора місяці, їх запускали, вони потім знову зупинялись. Все це через те, що немає постійної компанії, яка займається для Ж О два, нашого комунального підприємства, займається обслуговуванням ліфтів. Були підписані там якісь тимчасові угоди, заходили якісь тимчасові компанії і обслуговували ці ліфти, е, спасали людей, коли ті застрягали в ліфтах, mm-hmm. бо є ж випадки, коли ліфт ламається і застрягає, є коли там виключається світло і так само треба людей витягувати з ліфтової пастки. От на останній сесії депутати, перш за все, внесли зміни в статут комунального підприємства Ж О два, і тепер на базі Ж О два буде створена організація, яка буде займатися обслуговуванням ліфтів. Питання дуже дискусійне, і влада вирішила зробити це таким чином. У нас, я вам нагадаю, що колись було комунальне підприємство «Ремліфт».
Чомусь не пішли шляхом відновлення цього комунального підприємства, а пішли шляхом створення на базі вже існуючого Ж О два. До чого призведе це, я не знаю, побачимо. Бо, знаєте, коли е, у влади є проблеми з людьми, які працюють там на декоративних культурах, на К Т П, на міськсвітлі, на е, інших наших підприємствах, бо там є проблеми з тим, що е, Т Ц К е, забирає і проводить мобілізацію.
Ну, ми говоримо про кадри, про кадровий голод, та і правильно розумію?
Е, так. І тут зрозуміло, що у нас є серйозна проблема е, працевлаштування людей. Люди не хочуть йти на комунальне підприємство, бо це означає військовий облік і зрозуміло, що потім питання від Т Ц К. І тут зараз ми даємо доручення Ж О два набрати там близько сорока людей з сертифікатами, з ліцензіями, з допусками. Тобто це не прості люди, це, ну, ліфтове господарство, це ж, ну, серйозна історія. Тому в мене великі сумніви, що цей механізм запуститься. Але управління житлово-комунального господарства спочатку звернулося до нас на виконавчий комітет, потім на, до депутатів на сесії. Депутати це підтримали, окей, ми дали їм цю можливість. Як це буде виглядати, ми побачимо, але в першу чергу буде створені, будуть створені бригади, які от будуть займатися тим, що хоча б витягувати людей з ліфтів, якщо вони там застрягли. Чи будуть вони обслуговувати ліфти, проводити їм технічне обслуговування, поновлювати в Держпромнагляді, бувшому зараз охорона праці, все це, ну, проводити облік і отримувати допуски, допусти на запуски ліфтів, я не знаю, бо це достатньо серйозний такий процес, побачимо. Я думаю, що вони не справляться з цим, тому ми їх і попросили зараз на виконавчому комітеті в тому числі, що ви не розривайте ті договори, які у вас діють, хай вони там і тимчасові, хай вони будуть, бо щоб не вийшло так, що взагалі це господарство залишиться без компанії, яка обслуговує, і тоді знову ми повернемось до того, що там сімсот чи вісімсот ліфтів зупиняться, і будемо тоді героїчно думати, що з цим робити.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Дякую. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.